Доброго дня, друзі! Я цілий тиждень була трошки зайнята, тому не змогла вийти в ефір, але знімаю вам останні прикраси з лоту, який я дістала. І зараз додивимося, які в мене ще там є сережки, які ми не бачили. Трошки тут наводжу порядочок. Так, зараз будемо дивитися, розглядати разом, що тут в мене цікавого ще залишилося. Пробую дістати щось. Ну, що тут є? Так, трошки витягну з того. Ось так от. Давайте розглянемо. Отакі чудові сережки тут я побачила. Ой, які вони цікаві. Дуже застібка цікава. Таку ще не бачила. Зараз побачимо разом. Ось дивіться, які гарні сережки. Це як перлиночки, а тут отака металева кнопочка, чи як її назвати, навіть не знаю. Вони рухаються, що ж цікаво, чи вони так повинні бути, чи просто, бачите, вони прокручуються. Якщо їх взяти, то вони так трошки прокручуються. Дуже цікава тут застібка, таку ще ніколи не бачила. Виглядає як позолота. Зараз ще так розглянемо. Дам сюди. Ось такі сережки. І в мене є така брошечка, я тепер згадала, але на брошці в мене тут кристалики. А тут не кристалики, але дуже подібно. Маркувань я не бачу ніде. Це однозначно буде позолота. Тут видно, матеріал дуже хороший, щось тут і є трошки, але то не маркування. Красиві перлиночки пластикові, не склиняні, тому що вони легесенькі. Ось такі чудові кліпсики. Я рада, вони гарненькі. Будуть мені мазати. Так, дивимося далі, що тут є. Одну знайшла, не бачу, де до неї друга. Зараз побачимо, чи є до неї друга десь, тому що тут трошки, ага, ось тут. Зараз ближче покажу, щоб ви бачили, а то тут камера настроєна так, що воно далі. Отакі наступні сережки. Цікаві, красиві.
Бо вони всі посіяні такими стразами кольоровими. Надіюся, що вам видно. Червоненькі, такі аж до гранатового кольору, прозорі і темно-сині. Дуже красиві, такі ніжні, вони не дуже величкі, такі акуратненькі. Застібка класична, як на кліпсах. Ось так. Вони не марковані, я не бачу ніде марковки, маркування, вірніше. Ось такі ще раз покажу чудові кліпсики. Ось такі вони, їх можна і так, і так носити, якщо можна і так взяти, і так. Ось ще зблизька. Красиві, гарні крапани, гарно тримаються, вони на крапанах добре тримаються. Ось таке чудо. Даємо сюди. Далі тут бачу малесенькі мініатюрні. Все мініатюрне, як я люблю. Отакі чудові кліпсики. Малесенькі такі, ніжні, красиві. Ой, як би показати, колір такий рожевий під кварц. Отакого кольору, як кварц сережки. Отакий кабашончик чи намистинка, кабашончик, тому що нема дирочки. О, то вже все. Мої ноги пішли по стативові. По штативові. Ось такі сережки, без маркувань, треба їх почистити. Вони такі досить брудні, я бачу. Але думаю, що ні, є щось тут, є якесь маркування. О, аж цікаво. Не бачу, що там. А ну, зараз попробуємо разом. Зараз попробуємо разом подивитися, що то там є. Якщо побачимо, може ви хоча б розглянете, я точно не бачу нічого. Сліпенька. Ось тут щось є написано. Потім підпишу, як розгляну, тому що тут треба лупу, щоб побачити. От я в дійсності не бачу, але бачу, що є підписано. Отакі вони ніжно-ніжно-рожеві. Вони такі, як з морозного скла. Дуже гарні. Даю сюди на бік, хай їх стоять там. Дивимось далі, що тут є. О, які цікаві. Це величезні. Ну, дивіться, які цікаві сережки, кліпси, вірніше.
От. Як метелик, розділений на дві частини. Тут колір такий червоний, насичений. На жаль, камера передає трошки світліший, але він дуже насичений, цей колір. Зворотня сторона ось так виглядає. Дуже якісні. Такі відчуваю в руках, що вони важкенькі. Маркувань я ніде не бачу. Не впевнена, що хтось... Ну, тут треба тут таку мочку мати велику, щоб їх можна на вушку дати. Хоча, чому б і ні? Але мені здається, їх дуже добре би, гарно би виглядали як кліпи. От як дрес-кліп дати. Мені цікаво, а ну як буде виглядати як дрес-кліп, якщо ми візьмемо, отак закриємо зверху, то воно піде отак по дві. Якби метеликом вниз. Можна попробувати. Цікаві, без маркувань. Маркування не знайшла, але якісні, цікаві. От сюди даю, дам їх до магазину, до свого. Ось такі вони. Наступні сережки, подивимося. Ой, які малесенькі. Листочок. Красиві. Тут броширування. Ну, ось так. Подивіться, які чудові кліпсики. Дуже гарна робота, таке тонке броширування, перлиночки. Це точно не скло, вони легесенькі. Зворотню сторону подивимося, що тут бачимо. Ой, така мені знайома ця подушка. Хто це в нас, Сара чи ні? Тут пише Патпент, я втекла. Так, Патпент. Але тут є ще одне маркування. Зверху, так, Сара. Вже бачу. От воно видно. Сара Кавентрі. Так, в вушках воно буде. Зворотня сторона так само чудова. Треба трошечки відмити і все. Красиві. Я думаю, на вушках вони будуть дуже красиво виглядати. Ось такі чудові кліпсики. Даю їх туди, дозаду. Дивимося, що далі тут є. Витягую зараз, вибачте. Ось так, ой, щось мені полетіло і сюди впало. Одна, і тут знайшла зразу друга. Це міні-міні. Ой, які вони малесенькі. Такі манюнькі. Бачите, які малесенькі. Вони в срібному тоні. Під срібло маленькі білі з молочного скла кабашони.
Маркувань не бачу. В більшості тут є маркування, але я не бачу. Якщо знайду, то скажу вам. Ось так вони виглядають. Ну, це такі прям малесенькі-малесенькі. Такі дитячі. Але гарні, такі ніжні, маленькі. Ось так вони виглядають. Красиві. Так, сюди з ними. Подивимося, що ще тут мені прийшло. Оце цікаве, щось тут знайшла. Зараз ще другу. Чекайте, чекайте, де є друга? Не бачу другу. Одну знайшла. Ага, бачу. Бачу. Отакі я ніколи ще не бачила. Дивіться, які цікаві кліпси. Ні разу таких не бачила. Дуже цікава конструкція у цих кліпсів. Ось давайте розглянемо. Бачите, як вони зроблені? Якби дві основи на собі і ще одна, вони такого глянцевого покриття. Це я там в зеркалі отака. Треба не в червоному знімати, тому що там відбивається все. Ось так вони виглядають. І от, ось так, якщо подивитись, видно, дуже добре видно. Дуже цікаві. Мені аж цікаво, чи вони марковані, хто виробник. Не знаю, нема маркувань, не бачу ніде. Дуже хороший стан. Трошки відмити. І ось так от. І на вухах будуть отак воно. Бачите, низ такий буде. І ось так вони будуть виглядати. Гарні. Цікаві, оригінальні. Ніколи таких не зустрічала. Даємо їх. Сюди дивимося, що далі. Ось такі одна. Ось так візьмемо другу, розглянемо. Отакі дві кліпси. Тут є схід, що це? Ага, це шкіра. Це точно обтягнуто шкірою. На шкірі є потертості. Я спробую, десь в мене такий був спрей, що можна шкіру відновлювати, але побачу, чи то забере, тому що ця в чудовому стані, а тут видно, що є потертості. Розглянемо зворотню сторону. Ага, вони ще тут і підписані. Зараз побачимо, що там підписано. Ось так розглянемо.
Річард Сербін. Не бачу. Так, Сербін. Це, наскільки я пам'ятаю, колись давно читала. Американська біжутерія. І цей дизайнер дотепер живий. Він виробляє дуже красиві, я колись бачила колекцію його прикрас в якомусь журналі. Дуже красиві прикраси, але от з таких я там не бачила. Наскільки я пам'ятаю, з 1982 ніби року або 83-го він працює. Ось такі чудові кліпси. Приємно. Так, таких в мене ніколи не було. Далі дивимося. О, тут є. Тут я витягла. А такі в мене були. І багато разів. Колись я такі в Німеччині купляла. Оце такі трояндочки ніжні. Вони з кістки або з рогу з якогось. Точно не пластмаса. Ні, не пластмаса точно. Дуже гарна пропрацьована детально робота. Вони надзвичайно ніжні. Не дуже великі, але й не маленькі. Ось так я вам ще покажу. Ось такі чудові трояндочки. Вони дуже гарно виглядають в вушках. Я знаю, бо в мене були, я їх носила, ще намисто таке мала гарне. Потім я продала. Але дуже гарні. Так, ніде не бачу ніяких, що було маркувань. Почистити трошки, відчистити і будуть чудові кліпсики чи сережки. Так, що тут ще є? Ага, ще побачила. Зараз витягую. Ось такі. Де воно так? Ой, які гарні. З портретом. Такі чудові, великі. Ось так до себе. Задивилась на себе. Мені виглядає як жінка і чоловік. Це жіночий портрет. Тут чоловічий. Такі ми знаємо, що виробляло більше компаній. Подивимося. Ага, застібка Моне ми бачимо. А зараз перевіримо маркування. Брашировка. Так. І маркування. Так, це Моне.
Дуже хороший стан, ідеальний стан. Ніде не бачу навіть сходу покриття. Там, де тут відблискує, тому не звертати увагу, воно в ідеальному стані. І зворотня сторона також. Марковані обидві. Гарні. Дуже гарні. Даю на місце. Так, але величкі. Величкі я трошки менше люблю. Ой, які ой, красота! Ой, які красиві. Зараз покажу. Ось такі чудові, надзвичайно красиві. В техніці дамаскін з перлинкою і дуже гарно зроблені. Так само у мене їх було багато, але не було, щоб так. Подивіться, кожна гілочка ось так зворотню сторону. Вони ще підписані. Угу. Spain, Іспанія, вони підписані отут. Бачите, видно. Бачите, кожна гілочка окремо, а всі вони з'єднані. Таке, якби з одного металу вирізав окремо сюди гілочки. Треба почистити трошки, але чудові. Дуже мені подобаються. Трошки великі, але нічого, часом можна на вечір. Подивіться, які красиві сережки. Кліпсики. Надзвичайно красиві. Я в цій техніці люблю. Ось так вони виглядають. Даємо сюди. Вже небагато залишилося. Ось так вони. Ой, які малесенькі. Не знаю, чи ми їх розглядали. Ці, мені здається, що ні. Ось такі чудові. Красиві рожеві кристалик, маркізи. Зворотня сторона. Зараз побачимо маркувань. Не бачу, але дуже мені знайома оце зверху, оцей знак. Не можу зараз пригадати, дівчатка, не можу, тому що дуже багато є різних марок, не всі пам'ятаю, не все знаю, але це мені дуже знайоме. Якщо знайду десь інформацію, напишу вам, або ви підкажіть, будь ласка, хто знає. Ось такі малесенькі, красиві, рожеві. Почистити треба. Тут бачу схід покриття, але нічого, попробуємо з тим щось зробити, якщо вийде. Даю сюди. Так, що в нас тут залишилось? Бачу раз, два. О, вже не так багато. Раз, два.
І все. І ще витягну десь, ще бачу одну. Так, зараз, щоб уже довитягувати всі показати. Ви поки що отут дивіться. Так, все. Сюди відклала, відклала, щоб там вже в коробочці. Ось та коробочка вже у нас пустенька. Я її звільнила, відкладаю, щоб нам не мішала на землю. І подивимося на цю красу. Ой, які чудові. Соняшники дуже красиві. Вони брашировані. Так, вже бачимо, як бачимо застібку, вже знаємо, що це Моне може бути. Не може бути, а повинно би. В них такі були застібки є. Так, підписані Моне. Зворотня сторона. Ідеальний стан. Нічого не бачу ніде, ніяких проблем. Ось такі вони чудові. Отак вони будуть в вушках. Зараз підніму. Ось так воно буде виглядати. Ніби і величкі, але водночас вони як, певно, тому що широкі, вони, мені здається, будуть гарно на вушку виглядати. Отакі вони чудові. Красиві, красиві. Даємо сюди. Десь так. Хай будуть собі. Так, чую, мішає вам трошки там машина, але вікно ніби закрито, все рівно чути з другого вікна. Вибачаюсь. О, ялиночки, ну що, скоро Новий рік. Вже ялиночки нам прийшли. От дивіться, які чудові кліпси. Такий новорічний настрій гарний. Ялиночка. Подивимося, що на ній є, чи є щось. Певно, не бачу ніде. Хоча тут щось було, якесь маркування. Цікаво. Мені таке знайоме. Ага, тут такий кружечок. Це дуже подібне на Avon. Вони мали, де не підписували, ніби Avon мали такий кружечок із крапочкою. А ну, підкажіть, будь ласка, дівчатка, якщо я помиляюсь, так само кажіть, що помиляюсь. Мені так здається. Які красиві, новорічні, святкові. Ось такі вони. І правильно в вушках будуть. От ялиночка вверх. Отака краса. Даємо сюди. І що залишилось? Дуже мало, двоє. Ну, зараз. О, емаль, я люблю.
Сюди. Потім перевіримо, що там. Що там є? Ні. Ось так. Величкі, не малесенькі. Отакі дуже гарного синього, голубого, вірніше, кольору. Він такий не світло-голубий і не бірюзовий, але такий насичений. З золотим. Красиві дуже. Тут є зворотня сторона, побачимо. Ідеальний стан. О, ногою я так гарно. Так. Не бачу маркування, але цей знак так само мені дуже знайомий. Але не пам'ятаю, дівчатка, вибачте. Розберемося, підпишу. Отакі чудові кліпсики. Їх так само можна і так носити, але певно, що краще буде отак. Дуже хороша емаль. Це емаль 100%, 100%, вибачте. Отакі кліпсики. Зразу колір який гарний на столі буде. А то все в золотому, в золотому. І тут трошки кольору появилося. З'явилося. Так, наступні сережки. О, троянди. Які чудові. Ну, все. Треба буде щось робити, щоб мої ноги кудись довжелезні десь дати так, щоб не мішали, тому що я за штативом, і ноги в нього ударяються, б'ються. От трояндочки срібні. Надзвичайно гарні. Ці я собі залишу. Так, я вже вирішила, це будуть мої трояндочки. Отака зворотня сторона. Бачите, яка цікава. Дві з двох частин складаються. Квіточка на цьому тримається. Певно, що там вони припаяні. Я не знаю, але мені здається, що я вже їх вам показувала, що я їх потім, щоб я їх знову назад дала. Не знаю. Але дуже класні. Мені подобається. Я люблю в срібному тоні. Вони такі об'ємні, красиві. Трояндочка супер. Ось так, дівчатка, це наші останні сьогодні. Більше в мене немає. Ну, але ж гранатик треба показати. Давайте сьогодні покажу вам надзвичайно красивий хрестик. Зараз я його правильно. З чеськими гранатами, пиропами. Антикварний, старовинний. Подивіться на ті пиропи, подивіться на ті гранатики. Наскільки вони красиві.
І як гарно він зроблений. Я коли його побачила, я його купляла в антикварному магазині, але спочатку побачила його через віконечко у вітрині. Я думала, що це зернистий такий малесенький, малесенькі перлиночки, але потім, як зайшла всередину, побачила, що це металева частина, отакі крапочки, а навколо гранатики. Оця частина, бачите, вона так рухається. Оце. Тут широке вушко, що ж дуже добре. Тому тут можна ланцюжок такий сильніший дати. Ну, просто красота. Дуже красивий. Метал томпак. Ось так зворотня сторона. Ніде не бачу нічого. Він мене довше, але дивлюся, може, я щось не замітила. Ось такий чудовий хрестик в мене є. Чеські гранати пиропи. На цьому я буду закінчувати, дівчатка. Всім гарного, доброго дня. Щиро дякую всім за підписки, за коментарі, за вподобайки, за те, що ви зі мною є. Доброго дня, мирної, спокійної ночі всім. Дякую. Па!